І аж коли ви отримаєте то громадянство, аж тоді ви насправді маєте всі права, що мають поляки. Тоді ви стаєте поляком, а оце, що там карти побиту, то все херня. Та вона дає право там бути на території, але як я вже казав і ще раз повторюся, краще зробити візу від, робочу візу від воєводи, вона має триста шістдесят днів, та раз в рік треба їхати в Україну і її робити. Але я знаю людей, які так десять років їздять по тій візі і не жаліються. Поміняв роботу, то поміняв, на слідуючий раз вже подаєш від того працедавця, від якого ти мав, від якого ти працював, хоч навіть в тебе запрошення було не від нього. І воєвода тобі знов дає запрошення, і ти знов їдеш нормально, нема проблем. Зараз, от хто перший раз робить ту, ту від воєводи візу, багато є відказів. Багато є відказів із-за того, що людей багато купляє то. Але якщо ви нормально працювали, ви нормально платили податки, за вас шеф платив, то проблем бути в принципі не повинно. І ще раз повторюсь, це набагато, на сьогоднішній день, по, по моїй теорії, набагато практичніше, ніж оця карта побиту. Бо за п'ять років ви будете мати по тій візі точно таке саме право, як я по тій карті, подавати на цей. Подавати на ту карту резидента сталого побиту. І суть в тому, що у вас руки більше розв'язані, ніж в мене. Один плюс, що я можу сидіти безвиїзно п'ять років, ну тобто на всіх тих той час, поки в мене карти побиту, а ви мусите, а ви мусите їздити ту візу міняти. Тільки в цьому є різниця. Все. Далі, як такої різниці там немає. Всі права ви маєте, ви можете і кредити, і так само все-все-все брати, все робити, що хочете, фірми відкривати. Тобто нічого карта побиту вам ніяк, нічого не збільшує. Вот. Так що над тим треба добре думати і, в принципі, дивитися. Бо я, наприклад, зараз от зовсім не радий, що я з тими картами побиту зв'язався, мав би як ту візу від воєводи, я би собі просто змінив працедавця і нема ніяких проблем, собі далі працюєш нормально. На карту побиту кожен раз подаєш, кожен раз бабки платив. А воєводське запрошення, ну, в Україні його продають дуже дорого, а насправді шеф платить за нього сто злотих в касу і чекати треба півтори місяці, маєте запрошення, їдете в Україну, подаєте нормально як на візу. Все. А за карту побиту кожен раз в касу треба дати чотириста сорок, змінив працедавця, знов чотириста сорок. Крім того, наприклад, коли ти працюєш, тобі не... От я перший раз сам то все робив, бігав, літав туди-сюди, стратив купу часу, багато разів відпрошувався з роботи.
Тобто мінус по грошах, той, що міг на роботі заробити. І в кінці ще й отримав карту на півроку. Тому тепер я рахую, що я ліпше дам тих. Перший раз я дав тисячу сто злотих, тепер я дав, даю п'ятсот тільки злотих юристові. І вони мені роблять ту карту, бігають замість мене. Я тільки дзвоню, вони мені розказують, що треба, що не треба. Вони то бігають, слідкують, дописують, закреслюють, що треба, що не треба. Ну і я рахую, що мені це оплачується, бо я там кожен день бути ніяк не можу. Я ті гроші на роботі зароб, відроблю ті, що я їм заплачу, так що тут сто процентів оплачується. Ну і задню вже давати теж пізно. Зараз ту карту побиту я мав, тобто зараз робити воєводське запрошення, їхати в Україну подавати, то вже бред. Вже мав ту карту, то вже, ну тобто як вже маєш ту карту, то вже треба робити далі. Ну, тобто вже не так все просто, тому що якщо я от змінив працедавця, то воєводський як робить? Він просто йде до воєводи, пише заявку, цю що мій шеф і пішов і написав. Але так як я мав карту побиту, я мушу йти і подавати знову на карту побиту нову. Я не можу просто собі поїхати подавати на візу в Україну. Я вже мушу заголосити, що я змінив працедавці, працедавця, і тобто я мушу все, мушу платити ще раз, і вони мусять розглядати знову ту справу, і вони мені дадуть знову, або карту дадуть, або не дадуть, ну я думаю, що дадуть. Вот. Ну і все, так би задню нема куди вже давати. До сталого мені ще далеко. Тому наразі отака от ситуація, коротше. І ще хто їде в Польщу, от ви питалися, теж там ви маєте категорії С. Вам кажуть, роби чіп, будеш тут їздити там на бусику такий більший, типу там більше платять. Не раджу вам на то вестися, треба або бусик Б, або зразу на фуру. Оці, що по С, ви, коротше, мусите зробити всі ті самі документи, що на фуру, крім категорії С. Ви мусите проходити цей курс на пшеузжечі, тобто той код дев'яносто п'ятий, ввалити за нього кучу денег, а платять, ясно, що на бусику вам стільки не заплатять, скільки на фурі. І ви просто, блін, попадаєте в офігітельний мінус. Ну, тобто, та, ви більше зробите, ніж на цьому бусику Б, але на цьому бусику Б я не роблю ніяких документів, я маю права категорії Б, і мені більше нічого не треба. А у вас же буде тахограф, вам треба тахокарту зробити в Україні, вона там півтора тисячі, треба заплатити місяць чекати. І треба зробити оці курси на, на перевозку речей, дев'яносто п'ятий код, це опять бабки. І це ви робите за свої гроші, звичайно. Шеф вам то робити не буде. На фури є такі фірми, що роблять, але як я от думав, думав над тим, всі кажуть, якщо ти хочеш нормальну фірму попасти, то треба робити самому. Нормальні фірми не роблять. Роблять якраз такі фірми, що просто від них всі втікають, і вони роблять для того, щоб ти в них сидів і на них працював. Тобто ти мусиш тоді з ними договоритися, що ти будеш в них там відпрацюєш рік чи два. Перше, вони мало платять, по-друге, дадуть якогось тріпака старого.
І будеш їздити, як той баран, коротше, і, і, і свалити з них не можеш, і думаєш, блін, нафіг то було робити, якщо то можна було. Ті гроші відбиваються дуже скоро. Ну і от така ситуація. Ну так приблизно зі слів пацанів, з якими я спілкуюся тут в дорозі, на паркінгах. Кажуть, робити і навіть не думати. На бусиках хто їздить? От приблизно такі мого віку дуже мало хто їздить. Переважно їздять або пацани там до двадцяти двох — двадцяти трьох років. От в Польщі, щоб здати на фуру, треба мати теж щось три роки стажу. Соответственно, вони вже у вісімнадцять сідають на ці бусики, а здають от на фуру, то десь двадцять два, здається, якось так, що вони мусять мати мінімум років, щоб сісти на фуру. Ну, тобто так само і з України. Якщо ви можете навіть в Україні ті права зробити в дев'ятнадцять років, у нас рік, здається, треба стажу тільки. Вот, то вас на фуру тут ніхто не посадить в дев'ятнадцять років, в двадцять. Їм треба мінімум, щоб, по-моєму, що навіть двадцять п'ять вони хочуть, щоб вже ти міг сказати, що ти хоч якийсь стаж маєш. Вот. І потім вже сідають старики, які все життя їздили на фурах. Отак я спілкувався з деякими, деяких права забрали за перевищення, деяких ще за якусь херню, деякі щось ще начудили. В тих поз-, в них позабирали просто права, а категорію Б вони можуть, ну, тобто вони категорію Б або любительські права лишають, а, а просто на фуру професійні забирають. І вони собі на категорії Б на бусиках їздять, і вони їх позбавляють там на п'ять років, наприклад. І він їздить, а і вони старики, їм там вже таке от. Стоп, а що то воно мене завело? Опять на платну дорогу? Що то воно іздівається, чи що? Я платною не хочу їхати, що то за прикол, я не поняв. Як то так, я не поняв, що це за херня? То, блін, я попав, коротше, опять заїхав на якусь платку. І виїзду я звідси не наблюдаю. Так, треба дзвонити до шефа, бо то, блін, я дивлюсь, то зараз я заїду. Так, добре. Коротше, поговорив я з шефом. Він каже, ну що робити, та все рівно вже свалу нема, мусиш їхати через той платний. Там я заплатив ще сім двадцять за ту хіровину. Коротше, тоді я тепер вже з'їхав на безплатну, на кінець-то.
Вот, ну і кажу шефові, що така херня, так мене, кажу, завело, блін, то-то, то-то. Кажу, я, блін, в тому шоці вообще, блін, ще кажу, ще мусив, бляха, залізти під цей. Кажу, ще, блін, заліз під штраф. Він каже, та я розумію, добре, там, типу, блін, каже, позаписуй мені ті всі платності, що, типу, вчора там Віталій я ж їхав платно, і то-то, то-то. І будемо щось думати. Так що, в принципі, ніби ситуація ще не настільки погана. Поки що не знаю, чим то все закінчиться, потім вам розкажу, але наразі і так попало і